Мої вітання. Ранок в столиці. Починається він з квадрата кави. Незвичайна кав'ярня є в Києві. Сьогодні ми приїхали посмакувати тут каву. Квадрат кави. Ходімте в кав'ярню. Тістечка квадратні, на різний смак і різні ціни. Декор також квадратний. Стіл квадратний, склянки квадратні, стілець квадратний. Гляньте, вазони ростуть і ті в квадратних горшечках. Дуже цікава задумка. Все квадратне. Сьогодні я тут замовила надзвичайну каву, гарбузове лате. Все-таки осінь, і я хочу посмакувати щось незвичайне. Ковтай квадрат кави. Як прикольно написано. Поки мою каву готують, я вам показала трішки саму кав'ярню. Люстри гляньте і ті квадратні. Ось така кав'ярня, ну, все квадратне, а я смакувати каву. Принесли нам нашу каву, тістечка ось квадратні, лате в квадратних склянках. Ну, а ось це моє гарбузове лате. Буду смакувати. Ну і ось такі декори, люстри квадратні, посуд квадратний. Цікаво, смакуємо. Посмакували ми каву, все дуже смачно, все нам сподобалось. Їдемо далі столицею. Не сидіть на місці, смакуйте, проводьте час разом зі своїми близькими. Це зараз дорого коштує. До нових зустрічей, а ми далі гулять.